Застрелили під час перетину кордону. Такі заголовки накрили українські медіа та соцмережі п'ятнадцятого травня. Загиблим виявився тридцятидев'ятирічний кам'янчанин Костянтин Жданов, який раніше багато років працював у поліції і через скандал залишив відомство. двадцять третього травня в рідному місті пройшла церемонія прощання. Наразі відомо, що прикордонник отримав підозру. Але що ж міг зробити наш місцевий житель, щоб він отримав кулю в голову зі спини? Давайте розбиратися. Костянтин проживав в Європі з вісімнадцятого року. У дві тисячі двадцять другому році приїхав до батьків і мав повернутися додому двадцять п'ятого лютого, але через початок повномасштабної війни залишився в Україні. Весь цей час він був поруч із батьками та молодшим братом. Ліпший друг Костянтина Андрій розповів, що Костя був надійним товаришем і чесною людиною та активно займався спортом.
Для нас очень сильная потеря, баснословно, это не передать словами. Э, Это был светлый человек, э, настолько добрый, настолько отзывчивый, всегда в- спортсменом он был всю жизнь, не употреблял э, никаких вредных веществ, скажем так. Ну, о нем можно говорить просто, э, не то что часами, о нем можно говорить э, двадцать четыре часа в сутки, скажем так.
Стосовно страшної події, Андрій коментує зі сльозами на очах, додавши, що ніхто не має права забирати життя у людини.
Я не знаю, меня там не было, я не знаю, что там было, понимаете. То исходя из того, что нам преподносят средства массовой информации, то, что мы видели в интернете, и понятно, первое, что я хочу сказать, ну, <laughs> это лично мое мнение, ни в коем случае никакой стрельбы, э, открывания огня, на мой взгляд, пограничник не имел права. Хотя бы там предупредительный воздух, я не знаю, там сколько уже случаев было, там, как, и, опять же, повторюсь, из средств массовой информации переходили люди, пытались перейти, и они несли немножко другое наказание, но не такое наказание, как понес Константин.
За хронологією подій, фатальний випадок стався п'ятнадцятого травня на кордоні із Румунією. Що там відбувалося, ми можемо лише здогадуватися, адже немає жодної інформації та відео із камер спостереження. Лише сімнадцятого травня у Держбюро розслідувань розповіли обставини загибелі чоловіка, який нібито втікав від прикордонників на ділянці українсько-румунського кордону в Закарпатті. Їх версія була такою. За попередніми даними, ввечері під час патрулювання прикордонники помітили чоловіка, який прямував в бік держрубежу з Румунією. Чоловік не зупинився на законну вимогу охоронців кордону і кинувся навтьоки. Під час переслідувань співробітники прикордонної служби здійснили кілька попереджувальних пострілів із табельної зброї. Далі прикордонники під час обшуку особистих речей загиблого розповіли, що чоловік мав при собі туристичне спорядження та закордонний паспорт. Працівники Д Б Р вилучили особисті речі та зброю, з якої здійснено постріли. Одного з військовослужбовців затримано, готують повідомлення про підозру за частиною третьої статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України, зазначила речниця Д Б Р міста Львова. За скоєне прикордоннику може загрожувати до десяти років ув'язнення. двадцять третього травня в рідному місті зібрались близькі друзі, товариші Костянтина, щоб провести його в останній шлях. Міська інформаційна служба висловлює глибокі співчуття родині і близьким Костянтина. Сподіваємося, що незабаром суспільство дізнається істинні причини цієї страшної трагедії, а винуватці отримають чесний вирок.